Не за горами місцеві вибори, тому справи у невеличких містечках і селах все більше привертають увагу суспільства. І виявляється, що там розпилюють гроші та землю не менш вправно ніж у містах-мільйонниках. Ця історія про мера, який прямо перед виборами вирішив швиденько пороздавати своїм друзям земельки. І байдуже, що земля знаходиться в центральному парку містечка. Тут обов'язково виросте квітковий базар, який, напевно, так конче потрібен місцевим донжуанам. Мальовниче місто Уман цього разу відзначилося ні, не парком Софіївка, а справжнім корупційним скандалом. Виконуючи обов'язки, мера Умані виявився справжнім земельним махінатором. Дана особа, фактично займаючи службове становище, виділа собі цю земельну ділянку. І навіть потрапив до реєстру корупціонерів. Спочатку у самісінькому центрі міста йому виділили ділянку під квітковий бізнес. Виділити собі в центрі міста будівлю. Крім того, користуючи її з 12-го року по чотири до зайняття посади міського голови, не сплачуєте місцевого бюджету жодної копійки. А коли Олександр Володимирович став головувати у міськраді, квітучий бізнес перейшов голові земельної комісії Анатолію Подольському. Земельна ділянка паркової зони вона взагалі відноситься до земель рекреаційного призначення. Це необхідно мати дозвіл із Кабінету міністрів щодо зміни цільового призначення. Але цільове призначення при наданні земельної ділянки повторно Анатолію Івановичу Подольському було змінено просто на сесії Уманської міської ради. За це правоохоронці й схопили пана Цибрія. Відбувся він невеликим покаранням адміністративним штрафом у 1700 гривень. Проте прославився корупціонером. Фактично він визнав свою вину, так як було сплачено цей штраф. Фактично, він визнав те, що він є так стати корупціонером в даному питанні. Та й на цьому ще не все. Після такого скандалу депутати уманської ради мали б голосувати за подальшу роботу Цибрія як мера, але по відомим причинам цього не зробили. Питання було особисте і воно цікавило Олександра Володимировича. Вони виносять на розгляд сесії не проєкт, більше що, щодо перебування на займаній посаді, а взагалі лист прокуратури. Чим порушують повністю процедуру проведення сесії Уманської міської ради. Пан Цибрій не тільки знатний квіткар. Але й перевізник. Давай, давай. Олександр Володимирович вклав більше 2,5 мільйонів гривень в компанії Діоніс та Круїз авто. Остання справжній монополіст перевезень в Умані та Уманському районі. Безпосередньо до того, як зайняти посаду виконуючого обов'язки секретаря міської ради і виконуючого обов'язки міського голови, він був засновником товариства «Тов Авто» і директором даного підприємства. І Хоч особисто йому вона вже не належить, чомусь перше, що зробив Олександр Цибрій на посаді голови. Виніс на розгляд сесії подорожчання проїзду у маршрутках, колись рідної йому компанії. Вартість 3,50 при відсутності контролерів, при відсутності обілечування. Навіть в місті Черкасі в обласному центрі вартість проїзду 3 гривні, хоча там маршрути 26 кілометрів. Один маршрут. А нас найбільший маршрут це 12,6 кілометрів. До того ж, Олександр Володимирович економить на демобілізованих бійцях АТО яким надає землі прямо біля міського сміттєзвалища? Цікаве в тому, що видали недалеко від самого сміттєзвалища. Хоча там ще землі, ну то тобто, є, там територія доволі велика. Це бивший військовий аер аеродром, і там територія велика, могли б видати навіть десь подальше. Правний управлінець Цебрій вліз і в сферу благоустрою Умані. З приходом до посади виконуючим обов'язки Цибри е, Олександр, чомусь комунальне підприємство перестало виконувати ці роботи. А всі роботи, всі тендери виграють в приватні підприємці, е, адже там приватні підприємство легше відмити гроші. Фірма, що виграла тендер, заборгувала майже мільйон гривень комунальному підприємству. Проте міськрада замість того, щоб опікуватися боргами, заключає договір з іншою компанією із не менш сумнівною репутацією. Буде працювати інша фірма, яка має статутний фонд 10 тисяч і в якої також немає на балансі ні автомобілів, ні техніки для вивнення сміття. І швидше всього будуть працювати ці самі автомобілі-екосервісу. Журналістам Олександр Цибрій пояснити свої афери відмовляється. Стрімко сідає в авто і від'їжджає. Хочете дамо інтерв'ю? все є матеріали, все чому ви от, ну це Ну так? Давайте інтерв'ю. Ви кажете, дамо і Ні, ви ж хочете не інформації? Ви? ви хочете шоу та програма. Гроші сподівається побачити шоу вже у прокуратурі.